Розганяють агітацію та приховують справжні дії. Напередодні виборів президента Р Ф загарбники давлять пропагандою жителів тимчасово окупованих територій України та вже почали збирати голоси. Хуснуллін в Авдіївці. Російський віцепрем'єр пообіцяв відновити світло та водопостачання у зруйнованому місті. Цікаво як? Оборонні споруди є. Українські військові показали нові захисні рубежі на Донеччині. Легітимність не підлягає сумнівам. Ц В К прокоментувала питання щодо статусу президента Зеленського після двадцятого травня. Про це і не тільки далі. Це «ІнфоТочка». Я Віталій Маргалик. Поїхали. Через безпекову ситуацію ще у чотирьох населених пунктах Донеччини впроваджено примусову евакуацію дітей. Мова про Курахівську громаду, а саме Успенівку, Ганнівку, Веселий Гай та Трудове. Про це повідомили в Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Загалом планують евакуювати двадцять вісім дітей. Нині на Донеччині залишаються п'ятсот чотирнадцять тисяч людей, з них близько сорока однієї тисячі неповнолітні. Далі про ситуацію на фронті. Оборона триває. Зе Ес У стримують росіян на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках. Зокрема, завдяки новим укріпленням. Наприклад, ось такі оборонні рубежі українські військові звели в районі Авдіївки.
На рубежі оборони глибина траншеї робиться два метри. Це для того, щоб військовослужбовець міг мобільно пересуватися, не нагинатись, іти в повний зріст. Значить, зверху насипається ще до пів метра брустверу. Бачите, укріпляється дуже добре кути. Тут ставиться по два стовпця, опори, розпорки. Все воно тут надійно, міцно.
Я особисто побував на цих оборонних укріпленнях і тому кажу, що якщо ворог хоче знайти свою смерть на Авдіївському напрямку, хай він наступає там, де у нас нібито на цьому другому рубежі немає оборонних укріплень. Вони там є, це танкові капоніри, протитанкові рови, там є і бетонні бункери.
Тож найближчим часом, на думку військових, просунутись далі окупантам навряд чи вдасться. Але ж хизуватися їм чимось потрібно. Ніби якийсь трофей вони знову показують по Т Б зруйновану Авдіївку. І якщо минулого тижня обіцянки на фоні зруйнованого міста роздавав Пушилін, тепер сюди приїхав Хуснуллін, віце-прем'єр Росії з питань будівництва та житлово-комунального господарства.
Надо отметить, что город сегодня пострадал примерно так же, как Мариуполь. Но я считаю, что как только линия соприкосновения будет отодвинута, Можно будет достаточно оперативно все восстановить.
Достатньо оперативно все відновити, як у Маріуполі? Серйозно? Пройшло два роки, як росіяни окупували місто, а воно й досі місцями нагадує поле бою. Наприклад, ось так зараз виглядає бульвар Меотиди в Лівобережному районі. Проте Хуснулліну, схоже, не до якихось там бульварів та реальної відбудови. Ключове – наобіцяти. Ось що ще він наговорив в Авдіївці.
Администрация города, администрация Донецкой Республики выехала, посмотрела, что нужно сделать по восстановлению, в первую очередь, электроснабжения, по восстановлению воды. План работы намечен.
Цікаво, що це за план? Часом не той, за яким вони майже десять років не можуть налагодити водопостачання в тимчасово окупованому Донецьку. І чи не той, завдяки якому багато маріупольців вимушені тижнями сидіти без світла та газу?
В наших двенадцатиэтажных домах нет газа, у нас только электроплиты. Жители перешли на лестничные клетки и вот готовят себе горячую пищу. Вот вы видите, костры. Это не какие-то провокационные ролики, это жизненные, то, что люди вот таким способом выживают, потому что их не услышали.
Можливо, тому що окупанти і не збиралися нікого чути. Тим паче, що зайняті важливими справами, наприклад, пропагандою. По місцевому телебаченню не показують те, що дійсно турбує людей. Натомість напередодні президентських виборів ширять де тільки можна постановочні опитування про Путіна.
В его речи можно много чего подчеркнуть и для себя, и лично, и вообще для, для всего нашего народа. Я считаю, что много правильного.
Ну, многое.
Мне про семью все понравилось.
Да.
Молодец, много уделяет внимания семье, детям.
Що тільки не вигадують росіяни, аби вмовити жителів окупованих територій іти на вибори. Влаштовують навіть вікторини.
Знаете ли вы, какое специфически донбасское значение имеет слово «дудка»? С пятнадцатого по семнадцатое марта приходите на избирательные участки и участвуйте в викторине «Горжусь Донбассом».
А жителям тимчасово окупованого Мелітополя місцеві агітатори обіцяють призи. Щоправда, лише тим, хто прийде на виборчу дільницю всією родиною, зробить там сімейне фото та оприлюднить його у соцмережах. Про це у своєму телеграм-каналі написав голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. А поки цивільних намагаються задобрити пряниками, військових агітують тематичними роликами. Далі один з них. За сюжетом нібито українські солдати поспіхом залишають штаб.
Тривога, підйом!
Терміново відходимо! Поки тільки найнеобхідніше! Я ж сказав найнеобхідніше!
Далі російські армійці штурмують приміщення та знаходять в ньому полоненого з собакою на руках.
Че не ушел? Я не мав вибору. Теперь у тебя будет выбор.
Оце так маніпуляція. Бойовик, який тягне на Оскар. Як і брехня щодо проведення передчасних виборів на окупованих територіях. Раніше росіяни казали, що почнуть їх не раніше десятого березня. Проте, як виявилося, насправді ситуація трохи інша.
На некоторых участках, точечно, вот на участках, расположенных вдоль линии соприкосновения, у нас досрочное голосование началось уже с двадцать пятого февраля две тысячи двадцать четвёртого года, вот и идет вот сейчас.
Те, що голосування вже триває, не приховують і росгвардійці. Тим часом жителі окупованого Донецька повідомляють, містом вже їздять так звані мобільні виборчі дільниці. Тож тим, хто не хоче брати участь у голосуванні, краще уникати людних місць. Якщо вам є що розповісти про життя на окупованих чи прифронтових територіях, пишіть нам у коментарях або в приватних повідомленнях. Анонімність гарантуємо. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, аби отримувати якісну та об'єктивну інформацію зі сходу України та Надазов'я. Разом із впевненістю у перемозі Путіна на виборах, Кремль насаджує наративи стосовно легітимності президента України. Мовляв, після двадцятого травня Володимир Зеленський офіційно втратить свій статус. Фейк. Центральна виборча комісія України повідомила, цитую: «Законом України про правовий режим воєнного стану визначено, що у період дії воєнного стану не можуть бути припинені повноваження президента України, а в разі закінчення строку повноважень президента України під час дії воєнного стану його повноваження продовжуються до вступу на пост новообраного президента України, обраного після скасування воєнного стану». Також у Ц В К зазначили, що рішення про проведення нових виборів має ухвалити Верховна Рада протягом місяця з дня скасування воєнного стану. Але про це говорити ще зарано, кажуть військові експерти та політологи. Треба готуватися до тривалої війни, адже Росія щодня випускає по українських містах десятки ракет та дронів. шостого березня під вогонь ледь не потрапив президент України. Це сталося в Одесі під час зустрічі із прем'єр-міністром Греції. Сі Ен Ен пише, російська ракета вибухнула за п'ятсот метрів від президентського кортежу. Ось що про це пізніше сказав сам президент.
Ми бачили сьогодні це відповідний удар. А, ну, ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви. Ви бачите, все одно є Це військові або цивільні, хто б не був, є гості міжнародні. Цим людям все одно.
Відтак президент вкотре закликав міжнародну спільноту допомогти посилити протиповітряну оборону України. І наостанок приємна новина для всіх українців і вкрай сумна для росіян. Цього тижня наші військові потопили в окупованому Криму патрульний корабель «Сергій Котов» Чорноморського флоту Р Ф. Ось як це було. Відео оприлюднило Головне управління розвідки. Його зняли з передніх камер морських дронів. На записі видно, як безпілотники по черзі наближаються до патрульного корабля. Стаються вибухи, і судно охоплює хмара диму. Пізніше стало відомо, що внаслідок знищення Сергія Котова постраждало щонайменше двадцять сім росіян. Вартість потопленого корабля становить близько шістдесяти п'яти мільйонів доларів. На цьому поки що все. Якщо у вас є що додати, залишайте коментарі під цим відео, ставте вподобайки та підписуйтеся на соціальні мережі Точки Сходу. Я Віталій Маргалик. Бажаю вам гарних вихідних. Побачимося за тиждень.